I've been walking down the line and I gotta take time, so I better shape up.
М-м, такий трошки сумбур виходить. Отже, ми... я забрав автомобіль. <clears throat> Болт мені ще так і не активували. Е, правда, є надія, що десь, якщо не сьогодні, то завтра його вже точно активують, тому що при мені вони заходили в Bolt Fleet, подавали заявку на активацію, тобто хто зв'язаний з парками, той знає, що таке фліти, Uber, Bolt. Тому думаю, завтра я вже точно буду з Болтом. Стартанув я сьогодні трошечки раніше, о дев'ятій двадцять, на лінію я вийшов в дев'ять, поставив Black One Comfort, кинув точку на аеропорт. Прийшов Black, до речі. Е, прийшов Black з подачею один і чотири кілометри Ларс. Е, правда, не по точці, хочу вам сказати, а ну просто от він прийшов. Куди ми поїдемо, хай це для мене буде сюрпризом, не буду відкривати транспортну накладну, щоб побачити кінцеву зупинку і загальну вартість. Е, дуже несподівано, чесно вам скажу. Е, це мій перший блек на автобусі. Я взагалі це дуже смутно представляю. Побачимо, як відреагує людина, того що блек, автобус, тряпка. Ой, щось мені підказує, що оцінка моя впаде. Але, знаєте, в чому прелість Іспанії? Тут байдуже на оцінки. Отже, як ви зрозуміли, ми підкрадаємося до нашого пасажира Блека. Тут е, купа автосалонів, тому, мабуть, хтось залишив свою автівку на ремонт і буде добиратися десь по мінімалочці, швидше за все. Зараз я вам включу передній вид, можливо, ми побачимо і він нас очікує. Так, як бачимо, всі пасажири Uber виховані, нас чекають. Лисий дядько, їдемо, каже, во машина, помчали.
Довіз я Ларса, поїздка була недовгою, зайняла вона в нас, зайняла вона в нас, е, о, чаюха, юху, надішліть подяку за чайові. Зайняла в нас поїздка дванадцять хвилин, мала шість і вісім кілометра і тариф чистий після комісії сімнадцять вісімдесят чотири, мінус два євро чайових, п'ятнадцять вісімдесят чотири. Привіз я Ларса. Змонтую вам на програші, як я звідси буду виїжджати. Стояти тут безполезно, можна сказати, тому що це такий, типу, якби, е, не густо населений місцина. Тут, звісно, не вгадаєш. Ну, я тут стояти не буду. Переберусь трошки ближче до того місця, де я думаю, що пройдуть замовлення. І послухайте музичку, і подивіться на ви. Коротше, друзі, що я вам скажу? Пройшло майже тридцять хвилин після того, як я відвіз е, Black. Е, нема заказів по Uber. Е, прислали мені, правда, вже код авторизації на болту. Зайшов я в свій кабінет болта. Дуже приємно, що в мене там рівень активності сто відсотків, поточний рейтинг п'ять зірочок. Е, вийшов в онлайн по тій, тій програмі. Буду щось чекати, буду кудись переїжджати. Е, скажімо так, цей ранок показує, що в принципі нічого трагічного я і не втратив в минулому ранку, що не працював. Це, звісно, не може не е, засмучувати, але що ж ми зробимо? Воно ж не завжди буде так, як нам хочеться, правильно? Ось. Е, що хотів розказати. Забрав я пасажира Black з, скажіть, я скажу, з дилерського центру Volkswagen. Закинув йому шутєєчку, що Volkswagen не ламається, а в нього планове техобслуговування, салют всім ваговодам. Ось. Ми посміялися, приї-, прокаталися, доїхали. Я вам показав, де він живе, я ж кажу, залишив два євро чайових. Це перші мої чайові після е, перепочинку електронні. Вчора були чайові трошки, там в звіті я приклав скільки чайових, ну то прям. А взагалі, ну, от раніше, як я літом працював, чайові були більш стабільними. Ну, ось. Чекаємо замовлення, коли воно прийде, не знаю. Зараз їду, трошки переїду, бо Можете бачити, стою коло мечеті. Аллах бачить, що я неправовірний, і пересилає марокканцям всі мої замовлення. От куди він поїхав, цей марокканець? От куди цей парковий їблан поїхав, скажіть мені. Зараз ми прослідимо, де він бере закази. Благо, ми на чужій солярці, то ми можемо кататися скільки хоч, скільки душі угодно, можна їхати. Зараз ми понаблюдаємо. Такого трошки вам видів. Запущений у нас Болт, я ще раз кажу, запущений Uber, запущені, увага, всі категорії. Всі категорії, які є, запущені. Ви, мабуть, думаєте, куди я їду. А їду я прокатаюся до Академії Ля Рош. Це е, академія кулінарного е, і готельєрного, ресторанного і готельного бізнесу. Якась супердорога академія, хто знає, відкоментуйте, що це за Ля Рош. Переважно там вчаться вихідці з країн С Н Г, їх там дуже багато, каза-, казахи, українці, грузини, азербайджанці, росіяни, куди без них, ось. Е, але, до чого я веду? А, також дуже багато індійців чи індусів, я не знаю, як правильно, поправте мене, хто знає. Ось. Ну, там, в принципі, завжди є рух, частіше всього він там по мінімалках, но я готовий вести, в принципі, будь-що, тому що дуже скучно сидіти. Що ж, друзі, не знаю, спрацював мій план капкан, прийшло мені замовлення по Uber X без подачі, сижу, чекаю, куди поїдемо, не знаю, накладну не відкриваю, бо взагалі байдуже. Пасажира у нас звати Гуніла, швидше, швидше за все індуска. Дам вам фідбек, що, куди, як, по чому. Скукота, ну, по болтику ми робимо маленьку махінацію, хто знає про що я, да, у нас категорія One, да, да. Привіт всім, ще раз. Ха, вибачайте, що здороваюсь просто кожен раз. Е, коротше, це була у мене мінімал. Там, де мені прийшло замовлення, я думав, що індуси, то не індуси. То було три милих бабці, таких, що ще, напевно, Леніна помнять, років по вісімдесят точно. Було дуже кумедно спостерігати, як вони е, залазили в, в бусик цей, в, в Мерседес Віто. Ось. Тим не менше, там була мінімалка, я їх завіз. Після цього чуть-чуть відкотився, знову прийшла мінімалка, і ось я привіз е, людину теж по мінімалці. Це один з кращих, скажімо так, е, фітнес-клубів, спортзалів Марбеї, локації цієї, е, Rio, Rio, Real Club Padel. Ось, тут є моєчка, бачите, можуть вас помити, поки ви качаєте булочки.
В принципі, нікуди я звідси не буду перекатуватись. Тут гарна локація для. В принципі, нікуди звідси вже не буду перекатуватись. Тут гарна локація очікування замовлення. Е, У мене там зараз є дирочка, яка завжди свободна. Я знаю, що там можна стати постояти, і вона в радіусі там кількох цікавих моментів. І буду очікувати замовлення. День печальний, е, скажу вам так. Е, не буду я рвати жилки, як вчора, що навіть не обідав. Сьогодні я поїду на обід, і сьогодні ми зробимо огляд е, закладу по системі All Inclusive шведський стіл, тере буфет е, середземноморської кухні. Ось так. Ну, бачите, як і казав, пройшло не більше, там, я не знаю, скількох п'яти хвилин прийшло замовлення по сейверу з досить великою подачею, але їдемо, бо ну, нема роботи, хлопці, нема роботи. Коротше, я там запутався. Е, В общем, довівся пасажир по мінімалці, коли я її взяв, одразу прийшло замовлення по болту, який я не відключав. І я його взяв, щоб не теряти статистику. Там теж мінімалка, там вказано, що три і шість кілометра поїздка, поїздка за готівку. Пасажир поки не писав, чекає. Мені до нього залишається три хвилини. Сподіваюся, він мене дочекається. Uber я теж не відключаю. Будемо так пробувати е, паралелити, тому що заказів дійсно мало. М, Дівчину довіз. М, Доїжджаємо до пасажира. Ставки і відреагувати. Е, е, я вангую, що не дивлячись на те, що у пасажира було достатньо часу, щоб вийти, так як це пасажир болта, він не вийшов і він, і я його буду чекати. Е, також, е, так як це поїздка за готівку, це буде поїздка зі знижкою, і там будуть копійки. І зі мною розрахуються до копійочки. Також, швидше за все, це не англомовний пасажир, а іспанець, тому ваші ставки. Отже, друзі, під'їжджаю, за пару метрів відбиваю, що я прибув. Зараз я звертаю і барабанна дроб. Пасажира немає. Ох ти, яка несподіванка, трясця твоїй матері. Гаразд, почекаємо. Пасажира, як ми чекали недалеко, як бачите, це іспанка. Зараз будемо вирушати.
Не спеціаліст. Не спеціаліст. Не розчиталися під копійку. Мусив давати копійками здачу. Практично під копійку. Їхали без знижки, рахунок шість п'ятдесят п'ять, дали десять євро, я культурно дав три, виждав пару секунд, додав сорок, а потім вже я перечекав її, що вона чекає тих п'ять євро. Поїхала Audi e-tron восьмерка А Т шістдесят сім сорок три. Нагадайте, чия реєстрація А Т. Так, тут багато українських автомобілів, тут багато гарних українських автомобілів. Що робити? Розвіяло нас по всьому світу. Тому, друзі, Болт, він хоч в Києві Болт, <laughs> хоч в Іспанії Болт. Е, я ж кажу, літом, до речі, літом Болт непоганий в Іспанії, того що дуже багато англійців не люблять Uber, особливо з Лондона, вони віддають перевагу Болт. Тому, в принципі, літом нормально. В оце міжсезоння, це, звісно, біда, цей Болт, лучше би без Болта, но лучше їхати, чим добре стояти Uber чекати. В общем, ждем. Ждем. Не знаю, що ми сьогодні виждемо, щось мені цей день ще менше нравиться, чим вчорашній. Отже, друзі, закінчив я чергову е, поїздочку, засняв вам, е, котра в нас година, що свято наближається, свято наближається, не так свято, як обід, обід наближається. Е, а, засняв, в яких важких умовах ми працюємо, крайнього, крайньої півночі, там показано, яка температура в нас сьогодні на узбережжі. Е, приходив мені заказик, поки я віз е, Uber, приходив заказ по болту, але е, зробили відміну, не стали чекати, хоча я вже майже закінчував замовлення, ну, діло їхнє. Буду добиратися я до Мундопасти, як і вам казав, на під'їзді включу, зніму вам під'їзд, локацію і зробимо огляд Мундопасти. Радий, що ви залишаєтеся на каналі, сподіваюсь, ви дивитесь, а не прогортуєте.
Друзі, ми приїхали в Мундопасту, е, полінувався я спускатися на паркінг, там внизу велика паркі- парковка, влізе хто хоче, але я, так як я перший, то запаркувався тут. Зараз зробимо обзорчик, поїмо, трошки піднімемо настрій. В принципі, на даний момент, щоб ви розуміли, просто доходи в курортному місті, в не курорт, якраз я заробив, щоб тут поїсти. Друзі, я всередині, зроблю вам огляд. Тут, в принципі, я вже пробував майже все, тому зразу можу говорити, що смачне, що, що не смачне, вдруг хто буде, то й може поїхали. Це стандартний фритюр, їхній улюблений. Є кальмари, є печин, е, бекон з крабовими паличками. Тут стол з ролами, він ще не готовий. Роли з манго смачні, суші непогані. Це салати, вони часто міняються, їх практично я не їм. Оцей з апельсинами непоганий, біфстроганов дуже смачне. Е, помідорчик з сиром смачний. Це то, що я знаю напевне. Ось цей салатик непоганий, це типу якийсь аналог Цезаря, я навіть не знаю. А тут можете самостійно компонувати. Е, їдемо далі. Ось тут, е, де пусто, тут піца. Скоро вона буде, піца тут реально смачна. Всім рекомендую. Бомба. Е, і тут пішли страви. Медові ребра смачні. Е, це я не пробував, я таке не люблю. Ось ця штука смачна, але вона часто буває пересолена. Ось ця підливка смачна, тут шиїтаки, імбір смачно. Фритюр, фритюр, е, креветки в темпурі, таке-сяке. Е, улюбленої страви моєї сьогодні немає. Тут вони тушкують морепродукти, дуже смачно виходить. Тут знову фритюр у нас, е, лазанья, канелоні, е, ще всякі різні макарони пасти, вони зараз їх доставлять і буде рис. Е, дивіться, що найкраще тут зі всіх цих шведських столів, тут напої е, також безлімітні. Тому це прям дуже зручно. Ви можете реально багато з'їсти, бо коли у вас тільки одна пляшечка води, ви особо не наїстесь. Все стандартно. Кока-кола, є проста водичка і є п'ять видів пива. Думаю, ось також є вино і кавомашина. Морозиво, фрукти і солодке. Повторюю, все включено у вартість. Можете їсти, скільки вам душа ваша забажає. І так, І так, я почав з аперитиву, взяв собі трошки ролів, з- скомпонував салатик і взяв гарячі закуски, пару креветок, і ракушки, і равлики. Для когось гидота, я таке люблю. Отже, друзі, поїв я смачно, м, більший вибір страв, е, насправді, чим в Окові, навіть чим в Окові в Марбеї. Точніше, може, не більший страв, просто вони звичніші для нас. Е, ще я сходив за добавкою, взяв там трошки, не буду казати що. В общем, все було смачно. Вийшов на лінію, думав, дочекаюся замовлення вже там безпосередньо в цьому, в Мундопасті. Взяв собі арахіс, водичку, жував арахіс, їв водичку, три рази сходив за арахісом. Поняв, що я не дождусь замовлення. Взяв яблучко, щоб вже повністю совість не мучила, що я не доїв. Ось. І вийшов. Вирушаю, не знаю, їду десь зроблю кружочок, прокатаюся. Жахлива робота, жахлива. Лишайтесь на зв'язку. Ось бачите, типове таксі муніципальне, білий Пріус, майже всі ним користуються. Це, най-, най-, мабуть, найрозповсюдженіший. Бувають різні м- машини на білому таксі, і Volvo Універсал є ікс ес вісімдесят, е, і є декілька, я бачив, е, мікроавтобусів для інвалідів з платформою такою гідравлічною, вона піднімає е, цей. Вийшов я, значить, з Мундопасти, в всередині спека автомобіля неможлива взагалі. Е, на вулиці десь градусів тридцять, мабуть, вже. Сонечко вперло, погода прекрасна. І я думаю, на пса мені ця робота. Просто, просто їхати до моря і чекати біля моря замовлення і там дихати свіжим повітрям. Як вам моя ідея? Я, коротше, поїхав, поки її зроблю.
Що ж, друзі, був невеличкий програш такий, дорога до Ла Каньяди. Ну, ви бачили, але біля Ла Каньяди, але я захотів вам показати шматочок набережної, зенькі вулички. Е, значить, дивіться, так як я коло Ла Канади, я не можу не скористатися е, можливістю. Я піду посиджу в масажному креслі минуток десять-п'ятнадцять. Робота все рівно не йде. Е, маю надію, може вона стартане так, як вчора стартанула, десь після трьох приблизно. Ну, навіть якщо вона так стартане, то сьогоднішній результат прям... Пу, я навіть не знаю, що вам сказати. Тому вийду на зв'язок або вже завтра зранку, можливо, якщо щось станеться, то ще щось сьогодні запишу. Все, всіх радий бачити, на зв'язку. Добре, друзі, зробимо висновки по робочій зміні четверга. Скажу чесно, мені її вчора не хватило сил докатати повністю. Я приїхав здавати машину в шість вечора, помив її перед цим, планував здати зовсім. Але вони кажуть, типа, взагалі немає ніякої можливості попрацювати. Я кажу, ну, типа, я ще приїду, давайте в п'ятницю попробую поробити. Але кажу, такі як заробітки, то я лучше в суботу-неділю зловлю останні, зловлю останні теплі дні і побуду з сім'єю на пляжі. Ось. Прикріпляю вам чи тут, чи тут е- скріншоти з пробігом і з касою. День жахливий. Е, я вам хочу сказати, у мене, мабуть, не було такого дня навіть весною. Е, там цей знайомий, <clears throat> який мене порадив на цю фірму, він каже, та не переживай, у мене теж такий день. Е, я кажу, та Мухаммед, е, раді Бога, я просто другого не пойму, чому ви взагалі працюєте і йдете на це. Е, ну, на цих умовах працюєте, якщо такі дні бувають. Тому що заробіток в тридцять шість євро, він там теж наїздив сто двадцять євро, це, ну, це просто, ну, просто смішно, типу, поняли? Але, тим не менше з тим, не буду уподобатися е, тим, хто тільки стогне. Я з тих, хто не подобається, не працює. Е, тому швидше за все, що сьогодні моя зміна в роботі таксі заключна на найближчий час. Якщо нічого критичного не произойде, якщо там мені, може мені скажуть, що якщо ти уходиш, ми з тобою не розрахуємося, не знаю. Ну я не буду говорити гоп.
Ну, такий план, що я сьогодні доїжджу і от буде три записаних відео робота в таксі. Я їм запропонував, що хлопці, хочете, я там для душі два рази в тиждень можу приїхати покататися, щоб ви мені е, оформили мене контракт. Я за контракт собі податки сам буду платити, а за ці, типа, там вісім днів у місяці я на цей контракт гроші сто відсотків зароблю. От кажу, як хочете такий варіант, тому що автомобілів стоїть багато в них, в них не комплект, але зрозуміло чому. Е, наразі дозвольте відкланятись, помчав я працювати, тому що за складеною традицією записую я для вас заключне відео вже зранку, коли є більш-менш нормальне освітлення. Хоча сьогодні вони досить свято. Всім па-па, до зустрічі в наступному ролику.